Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». В ці дні наші предки, що були дуже мудрими, зналися на законах космосу і природи, святкували овсення, світовида, здвиження, пора, коли природа потрохи затихає, остання копа з поля, птахи у вирій, плазуни у землю, ведмеді і борсуки та інші звірі на зимову сплячку, круки крукають журливо, водоплавна птиця набирає жиру, а всі інші, відлинявши, вже теж готуються до зими. Свято Овсення Світовида припадає завжди на осіннє рівнодення, не пізніше 25 вересня, одній із чотирьох визначальних точок положення сонця. В цей час тривалість дня дорівнює тривалості ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. А тривалість світлового дня триває рівно 12 годин. Це свято симетричне у сварожому колі, весняному Великодню відповідає. Тому наші предки прирівнювали його до Великодня і вважали як величне світовидне свято. Багато в чому схожі і обряди, випікалися нові караваї, але вже з нової пшениці відбувалися урочисті братчини. В ці дні освячувались всі дари поля, саду, лісу, вшановувались боги. Світовид Овсень, Бог світла і святості, це творчий дух Всесвіту, який є сином найвищого світла. У своїй природній істоті він є з ним єдиним. По всі часи Світовид був сином Сварога, Сварожичем. Світовид – одне з багатьох втілень Бога, яке здавна було у великій пошані у наших пращурів. Овсень – це початок коротких осінніх днів, молодіжних вечорниць, весіль, надія на щастя, добробут у майбутньому. Світовид, згідно української міфології, Бог минулого, сучасного і майбутнього, якому доручено пильнувати, щоб на землі, в небі і в підземнім царстві священно здійснювалися закони добра, світла Дажбожого. Син Світовид був Бог, якому доручено пильнувати, щоб на небі, на землі і в підземному царстві священно здійснювалися закони Дажбога, ім'я минулого, сучасного, майбутнього внуків Дажбога, Світовид, сонце моралі, мудрості, найвищого всебачення, чеснот та вірувань у земній таїні, любові і краси, безмежності і вічності. Світовид завжди у золотому шоломі із сімома мечами, а восьмий у руці, виїжджає на білому, як і в його батька коні, воювати з темним мороком зла в години ночі. Для демонів ночі він божество жаху, для людей бог перемоги світла над тьмою. Боїться нечиста сила чотириголового Бога, коли іноді буває вже так напосядає на темряву хмарою з усіх сторін, дістає Світовид золотосяйний ріг і сурмить зорю, кличучи богів світлого дня. Вдень Світовид стає невидимим, відпочиває, готується до нових поєдинків. Своєю чистою життєдайною енергією сонця великий Бог неба і світла став для людини живим втіленням Бога на землі, і сама назва Бога Світовид, що означає видіти світ, приносить світло. Ім'я Святої Трійці неба, води, землі, мужні сини Оріани, озорені Світовидом, охоронені його мечами, зверталися до свого світовидця в пору важливих подій та питань, і ніякий інший цар землі тоді не міг змінити рішення, яке зійшло на них божественним світлом Дажбога. На честь Бога боротьби з мороком зла наші далекі пращури будували храми та приносили туди дарунки, пожертви. Про один з таких храмів на острові Ругії пише Саксон Граматик. Храм той розділювався на дві частини. Посеред будівлі було відокремлене місце на чотирьох колонах. Стеля сяяла малиновою фарбою, а замість стін звисали чудові килимові покриття. Там і стояло зображення Світовида.
набагато вище за зріст людини, з чотирма головами, зверненими в чотири сторони світу, з двосторонні мало дві спини і двоє грудей. Борода у Світовида ретельно причесана, волосся підстрижене. В єдиній руці кумир держав великий ріг, майстерно прикрашений коштовним металом. Кожного року жрець у відповідний день наповнював ріг вином, по ньому віщували благословенство наступного року. В лівій руці Світовид тримав лук, одяг його досягав колін, ноги стояли на голій землі, а підошви входили в землю. Біля статуї лежала кінська збруя і величезний меч, піхва, рукоятка якого були надзвичайно мистецьки оздоблені сріблом. Світовиду відправляли богослужіння у відзначені дні, ворожили про майбутнє. Він був богом земних плодів і богом війни. Йому належала третя частина здобичі, добутої на війні. Для його охорони призначалися 300 кращих вояків з кіньми, стільки ж стрільців, як воювали в ім'я Бога, називалися його військом. Все, що було добуто ними, приносилося в храм, де зберігалося в таких замкнених скринях і призначених для цього коморах. Усе арійське плем'я, кожен чоловік, кожна жінка вважали за честь принести йому пожертви. Навіть заморські царі приносили туди подарунки. В інших святинях Світовида, як і в згаданому вище, крім скарбів, утримувалася при храмі білий кінь, якому гриву і хвіст заборонялося завивати, тільки жрець міг сісти на нього і годувати його. Предки вірили, що на цьому білому коні Світовид приносить на землю світанок і воює з ворогами дня. Це доказували вони тим, що кінь, поставлений в стайні з вечора, вранці був весь у піні, ніби після тривалої їзди. Цей священний білий кінь служив для щорічних віщувань. Коли збиралися на війну, то перед храмом ставили потрійний ряд списів.
устромлених в землю гострими кінцями, по два в кожному ряду. Таким чином, наші пращурі вірили в царювання Бога Світовида на землі і вважали його покровителем як і в мирні, так і в будні, і в різні військові дні. Білий кінь Світовида вказував на лицарське життя Бога на землі і на войовничу його приналежність як божества до боротьби з потойбічним світом. У 1848 році на Тернопільщині в гірському районі річки Збруч було знайдено триметрову статую з крем'янистого вапняка. На сьогодні встановлено, що збруцька статуя відтворює верховного бога Світовида. В центрі стату зображена трійця богів, яка символізує три світи: небо, світ прав, землю, світ яв і пекло, світ нави. Від трійці до верху висічені зображення чотирьох богів – Велес, Лада, Макоша і Дажбог. Завершує богів чотириликий Світовид. Тут можна бачити ріг, символу достатку, чашу, символ гостинності, меча й коня, символ недоторканості земель. Наші далекі пращури вважали себе народом нескореним, непереможним, бо мали такого Бога, який об'єднував усе. Урочистості на вшанування Бога Світовида розпочиналися із святом Коляди на честь сонця, що народжувалося в цей час. Світовид, уражений на деякий час Чорнобогом, набирається нових сил, починає оживляти довкілля аж до зелених свят. Наші діди-прадіди здійснювали різні ворожіння і приносили йому жертви. На зелених святах розпочиналися ігри, влаштовувалися герці, турніри і кінні перегони на честь Бога Світовида. Когось із юнаків вибирали світовидом, який бився кінно із своїми супротивниками. Ці ігрища кінчалися тим, що перевдягнений у темного духа чоловік кланявся непереможному. При цьому грали музики, люди плескали в долоні, співали пісень, танцювали, веселилися. Дівчата в цей час вибирали найгарнішу поміж себе, прикрашали її різним зіллям, а на голову клали віночок із квітів. Потім водили довкола дівчини хороводи, називаючи їх лелею. Наприкінці свята відбувалося з'єднання найхоробрішого лицаря з красунею, яка символізувала світло майбутніх дітей та внуків великого роду, бо ж обоє вони, парубок і дівчина, є кращими із кращих, творитимуть славу світовиду всяку. Цікаво відбувалися різного роду братчини, де всі веселилися і всі розуміли і знали про те, що треба благословити дорогу вічності, яка веде його у зоряне царство духа предків. А в ці дні народилися Соломія Крушельницька, відома українська співачка, лірико-драматичне сопрано, закінчила Львівську консерваторію, удосконалювала свою майстерність у Мілані, співала на сценах провідних театрів світу, пропагувала українську музику, народилася в селі Білявинці поблизу Бучача, а дитячі та юнацькі роки минули в селі Біла Тернопільського району, де діє музей видатної співачки. В Тернополі споруджено пам'ятник і названо вулицю, а також музичний коледж імені Соломії Крушельницької. Роман Купчинський, український письменник, критик, композитор. Навчався у Львівському університеті, був в лавах українських січових стрільців. Редактором газети «Діло», написав багато повістей, оповідань, нарисів, роман, трилогію «Заметіль». Автор слів і музики пісень «Зажурилися галичанки», «Від Бережан до Кадри», «Пиймо, друзі», «Ми йдемо в бій», «Човен хитається», які стали народними. Народився в селі Розгадові на Зборівщині, де діє музей і встановлено пам'ятник. В Тернополі названо вулицю іменем Купчинського. Іван Мацялко, український співак, на початку 90-х років проживав в Тернополі, а народився на Львівщині. Іван Гавдида, український політичний і громадський діяч, народився в селі Саранчуки на Бережанщині, де встановлено йому пам'ятник. Теофіл Демчук, український актор, педагог, театралознавець, закінчив Тернопільську гімназію, був актором в Тернопільських театральних вечорах, Українському театрі в Тернополі і Новому театрі у Львові. Народився в Тернополі. Олена Шуль, відома в краї журналістка, тривалий час працювала на TV-4, народилась в Тернополі.
Михайло Ібрагімов, громадський діяч, екс-депутат міської ради, тепер працює у торгово-розважальному центрі «Подоляни», народився в Тернополі. Орест Сохар, журналіст, редактор, народився в Ланівцях. Олександр Орляк, український військовий, загинув на Донбасі, народився в Тернополі. Андрій Романович, спортсмен, тренер, народився в Копичинцях на Чортківщині. Павло Сливка, педагог, музейник, історик, краєзнавець, громадський і політичний діяч, автор численних публікацій в пресі, народився в селі Клебанівка на Підволочищині. Роксоляна Гнатюк, лікар-психотерапевт, художниця, авторка більше 100 наукових статей, народилася в Тернополі. Мирослав Павлюк, вчений в галузі геології, автор більше 130 наукових праць і 9 монографій, народився в Заліщицькому районі. В'ячеслав Слободянюк, правник, педагог, автор посібника з кримінального права, народився в Шумську. Лілія Мартинюк, вчена в галузі медицини, докторка медичних наук, професорка, авторка понад 200 наукових праць, народилася в Тернополі. Тетяна Вербицька, директор газети «Номер 1», народилась в Тернополі. Тетяна Глух, начальниця Пенсійного фонду України в Тернополі, де і народилася. Любомир Крупа, науковець, громадський діяч, екс-заступник голови обласної ради, народився в селищі Велика Березовиця Тернопільського району. Василь Кармазин, замначальника управління культури в Тернополі, народився в Хоросткові. Богдан Ясенівський, начальник управління торгівлі, побуту і захисту прав споживачів, народився в Тернополі. Олександр Салій, спортивний діяч, футбольний суддя, тренер, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. 19 і 25 вересня дні вважаються напруженими. Всі інші середні. Нагадую, згідно середньоєвропейського часу, 23 вересня осіннє рівнодення.
А в Києві рівнодення відбудеться 25-26 вересня. Завжди так є, що весняне може бути на один день швидше, а осіннє один-два дні пізніше. Овен. Справи сердечні у вас нині не надто успішно складаються. Можете на рівному місці дійти до з'ясування стосунків, до сварок і навіть розриву стосунків, і ви цей тиждень проведете у роздумах, на самоті, аналізуючи, чому так склалося. Телець. У вас в голові народжуються цікаві задуми, і вони будуть настільки революційні та прогресивні, що здатні багато чого змінити, але ви поки не хочете їх показувати нікому, зберігаєте все у таємниці, щоб все як слід підготувати, а вже потім вистрілити. Близнята. Це буде досить успішний період, особливо на тлі попередніх складнощів. Ви нарешті починаєте активно рухатися, досягаєте того, чого хотіли, і заживаєте слави успішної та надзвичайно фартової людини, хоча за везінням ховається просто дуже багато роботи. Рак. Можуть початися складнощі з грошима, причому такі значні, що ви будете дуже перейматися тим питанням, та й ви на цьому тлі почуватиметесь надзвичайно виснаженими, бо часу та уваги на вирішення цих питань відводите аж занадто. Лев. Попереду боротьба з уявним ворогом, з якимось чудернацькими вітряками, які ви самі собі вигадали, і сил на ці всі змагання у вас піде чимало. До того ж, ви злитиметеся і на весь світ, і на себе самих. І це теж відбиратиме сили. Діва, у вас дуже серйозні наміри та плани на цей тиждень. Ви дуже зібрані та цілеспрямовані. У голові складається чітка картина того, що ви маєте реалізувати. І вам справді вдається зробити все те з максимальним ефектом. Терези.
Якщо ви відведете цей тиждень для відпочинку, то це буде просто неймовірно вдалий період, коли ви зможете присвятити час собі, власному здоров'ю, розслабленню, наповнитися приємними емоціями та гарними враженнями. Скорпіон. Комусь потрібно і працювати навіть влітку, восени, коли всі відпочивають. І схоже, що цього тижня це будете саме ви, але у вас зберігається чудовий робочий настрій, натхнення та бажання щось таке зробити корисного для цього світу. Стрілець. Зовсім несподівано можуть з'явитися нові ідеї та напрямки. До того ж ви собі спокійно рухалися в межах своїх цілей та повноважень, як раптом якась зустріч чи озаріння змушуть вас переглянути свої погляди та плани і вирушити мало не в протилежному напрямку. Козоріг. Складається враження, що ви зараз почуваєтеся як у пастці, не можете знайти вихід із складної ситуації, і від цього будете не спати ночами, обмірковуючи вихід і пережовуючи всі ці проблеми. Можливо, вам потрібно подивитися на ситуацію під іншим кутом. Водолій. Один із надзвичайно щасливих періодів, коли ви тільки відпочиваєте і насолоджуєтеся літнім теплом, сонцем, спілкуванням з близькими, фінансовим благополуччям, так би мовити, усіма аспектами цього неймовірного життя. Риби. Матимете змогу значно поповнити свої статки, як грошові, так і матеріальні. Можливо, ви дуже заморочуєтеся із різними консерваціями чи іншими запасами на зиму, а можливо, тримаєте якусь грошову компенсацію, яку потрібно буде кудись інвестувати. І на сам кінець, 16 вересня, 31 річниця утворення телекомпанії TV-4. Наш день народження. А 17 вересня – День рятівника.
День працівників фармацевтичної промисловості, День винахідника і раціоналізатора. 18 вересня День працівників лісу. Той, хто любить паростки кленові, хто діброви молоді ростить, сам достоїн людської любові, бо живе і працює для століть. 21 вересня Різдво Богородиці. 24 вересня День Овсення. Радогорщ. Свято врожаю. Вітаю всіх, хто причетний до вище згаданих свят, і хай вам Бог посилає спокій і цікаві несподіванки. Побачимось!